Всім огромный привіт! Будемо робити отакий от, е, ось, ось такий е, коктейль. Ось. Е, у мене є фрукти, які ми зараз візьмемо. Отакий, такою ложкою. О. У мене є коктейлі гарні. Сьогодні посвящаємо все для е, е, мого е, е, коктейля. І так, вливаємо сюди сироп. Сироп. Ось. Вливаємо сюди голубенький сироп. Тепер жовтенький. Дивіться, жовтенький. Тепер вливаємо жовтенький. Даже трохи осталося. Ось. Беремо такий блендер. Якщо є у вас отакий от, якщо у вас є такий вдома, у мене таких пару штук. От воно, ось воно вращається. І о, бачите, воно солодше. Ось о, блендером ми вже взбили, взбили вже. Ось. І нам потрібна трубочка і кришечка. Ось така трубочка з кришечкою. Я обычно закриваю. Ось отакий продукт в нас получився. Ну що, будемо дегустировать. Ой, сладенький. Чуть-чуть такой сладенький, кисловато-сладенький. Так що потрібно не, тільки, тільки два цвета. Дивіться, який цвет получився. Якийсь такий е, голубоватий, жовтий, ну, жовто-блакитний. Ось, може, так гарно видно.
У мене рибки поплили жовто-блакитним таким е, коктейлем. От такий от в мене гарний коктейль. Пропоную теж в домашніх умовах е, таке ж саме зробити. Дуже вам вдячна буду, якщо ви е, в коментарях напишете мені, е, як ваш, якщо ви робили, якщо ви робили такі коктейлі, получились вони у вас чи не получились. У там в тому коментарі сообщення можете сообщити. Но в мене вони получаються, вони, вони сладенькі, сам сироп він сладенький, я не знаю, як ви там купляєте, воно горьке у вас. Но в мене куплений е, сироп в магазині і е, на ринку, е, на е, нашому місцевому ринку. Так що е, будемо з вами ще більше коктейлі робити. Ну, зараз уже конець августа, закінчується август, і на цьому ми, я е, вже жара спала, і вже чай, чаї будуть. Може, кофе з чаєм е, коктейль буде. Ну, щось будем, буду я вам пропонувати, показувати, і ви можете дивитися мене в слідуючих, комен... слідуючих відео. Гарного вам настрою, такий ж самий гарний вам коктейль. Гарного дня! До побачення!